Як говорити про секс, коли щось не влаштовує?
І я думаю, що кожна пара повинна зрозуміти, у вас не буде получатися все і зразу.
Угу.
У вас не буде получатися. Насправді інтимність – це, це як в пісні-піснях є така прекрасна е, картина садка, в якому двоє людей. Це, це, це садок, який потрібно пізнавати, вивчати. Тому заспокойтесь, якщо у вас щось не виходить, ви нормальні. <laughs> У мене, у мене з Аллочкою також не получалося, і довгий час все не получалося в тій мірі, в якій хотілося.
Не все втрачено.
Тому ми повинні вчитися говорити про це. Як? А, я би радив таки керуватися кількома простими принципами. По-перше, відсвяткуйте свого партнера в тому сенсі, що почавши тему інтимності, обговорення інтимності, обов'язково спочатку скажіть те, що вам подобається, за що ви цінуєте партнера, що особливо в коханій людині є такого, за що ви вдячні Богові. Почніть з хорошого, почніть з позитивного. Далі обережненько перейдіть до того, що, на вашу думку, кохана людина могла би робити краще, або що не варто робити. Тобто обговорити ось цей момент складний, пояснити чому, дати можливість коханій людині поставити кілька уточнюючих моментів і знову сказати про те, що хочу святкувати цей дар саме з тобою. Ще краще, звичайно, мати путівник в інтимне життя. Ось чому читання книг мені допомогло з моєю дружиною. Причому, Євген, я, маючи на свій сором медичну освіту і ніби знаючи фізіологічні аспекти в деталях що до чого і як, я був невігласом в емоційній складовій дружини. Тому вона, можна сказати, першою почала читати книгу і підкреслювати деякі важливі думки, а потім так обережненько залишала цю книгу відкритою в тому місці, де вона вважала, чоловіку потрібно було би звернути <laughs> увагу, яка вона молодець, яка вона була і є мудрою і терпеливою.
Відкритою. Почитай.